А... Дякую. Сьогодні я отримувала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді. Подарунку це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. сталося те, що найменше ми очікували під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Так, Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що дуже ви видень дуже дякую? Це просто що то нереальне. Ви виграли iPhone. Через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли дякую, Apple Watch. Ау, круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді і за те, що. Надав нам можливість змінити щось своєму житті. Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.